На Вінниччині ювенальний поліцейський у вільний від роботи час виготовляє буржуйки та окопні свічки. Усе передає на фронт. Спочатку разом із громадою чоловік відправляв на передову дрони та позашляховики, а згодом початку час із ошуканого села поновили блокування переходу у Медиці цього тижня. На поновили це питання імпорт деякої сільгоспродукції з України. Як вирішуватимуть це питання, польські ЗМІ не уточнили. Фермери із ошуканого села поновили блокування переходу у Медиці цього тижня. На Вінниччині ювенальний поліцейський у вільний від роботи час виготовляє буржуйки та окопні свічки. Усе передає на фронт. Спочатку разом із громадою чоловік відправляв на передову дрони та позашляховики, а згодом почав шукати спосіб, як зігріти бійців у окопах. Нині на рахунку волонтера десятки виготовлених буржуйок.
Вдень працює у поліції та опікується молоддю.
Сміється поліцейський.
А після роботи перетворюється на майстра із виготовлення буржуйок. Сергій Хрущ – поліцейський ювенальної превенції у Мурованих Курилівцях, що на Вінниччині. Своїй роботі присвятив півжиття.
Тому що вона мені подобається. Діти мають бути захищені як і юридично у правовому полі, так і морально.
Та відколи розпочалася велика війна, окрім служби у поліції, Сергій вирішив активно допомагати фронту.
Робили окопні свічки, щоб зігріти наших солдат. Передавали теплі, теплі речі. Наша Муровано-Куриловецька територіальна громада, вона на волонтерів дуже багата. Дуже багато, які докладають таких титанічних зусиль. Ну, мені здається, що іншим просто не під силу.
А згодом поліцейський вирішив майструвати буржуйки для бійців.
Зараз зима, холодно, військові потребують тепла, а зігріти ми просто зобов'язані.
Виробництво організував просто на своєму подвір'ї.
Дивіться, оце всі готові варіанти, вони без піддувайла. Працюють вони фактично, в них уклон на окопну свічку. Адже на нулю, безпосередньо на лінії зіткнення, дровами ніхто палити не буде через дим.
За помічника у Сергія син, він займається тепловою компонентою.
Що малий робить? Беруться всього-навсього диски, ватні диски, парафін розтоплюється пінцетиком. Раз, два, розклали, висушили.
Коробка сірників.
За цей час поліцейський самотужки змайстрував десятки буржуйок. Матеріали для роботи спочатку купував на розбірках. Згодом необхідне почали приносити й знайомі.
Бойлери, газові балони. Місцеві жителі ОНДО теж чекають на роботу.
Військові волонтерську працю Сергія цінують.
Маленький презент, прапор з нашими всіма підписами. Щиро дякую за те, що допомагаєте.
Сергій певен, у боротьбі з окупантом є місце кожному. Головне – робити те, що найкраще вмієш.
Наша Україна прекрасна, тому кожен має робити все, щоб вона лише тільки процвітала.
Із вірою у перемогу з Вінниччини Юлія Корчевська, Влад Корчевський.
Рибалки муровані Куриловці.
Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.